Питання до астронавта. Привіт усім! Я полковник Террі Віртс, астронавт, який командував Міжнародною космічною станцією у 2014-2015 роках. У 2010 році я також пілотував космічний шаттл Endeavour протягом 2 тижнів. За час перебування в космосі я зробив понад 300 тисяч фотографій Землі, провів сотні експериментів і виконував найрізноманітніші завдання від знімання фільму IMAX до відновлення зубної пломби моєму колезі. Крім того, я здійснив три виходи у відкритий космос. Зараз я професійний спікер, фотограф і письменник. Сьогодні я тут, щоб відповісти на ваші запитання про все, що пов'язане з космосом чи життям астронавтів. Чи змінило перебування у космосі ваш погляд на людство? Якщо так, то як саме? Безперечно, змінило. Коли ти бачиш нашу планету з орбіти, то усвідомлюєш, що всі ми просто пасажири на одному величезному космічному кораблі під назвою Земля. І замість того, щоб ділити себе на нації, культури чи класи, нам потрібно зосередитися на співпраці. Це відчуття єдності вражає і змушує переосмислити ставлення до багатьох речей. Чи зникло захоплення від виду Землі з космосу? Ніколи. Кожен день там ти дивишся на Землю, як уперше. Це краса, до якої неможливо звикнути, тому що вона завжди змінюється: хмари, океани, кольори. Усе це настільки неймовірне, що забувається звичайна рутина. Яка одна порада ви б дали астронавту, що летить уперше? Продумайте заздалегідь, які фотографії ви хочете зробити. У космосі час минає швидше, ніж ви очікуєте. Навіть якщо ваша місія триває 6 місяців, кожен день наповнений роботою і вільний час стає справжнім подарунком. Який експеримент у космосі вам найбільше запам'ятався? Експеримент з капілярними потоками. Це надзвичайно цікава фізика, яка має практичні застосування в умовах невагомості. Вивчаючи, як рідини поводяться у космосі, ми можемо краще зрозуміти, як розробляти технології для майбутніх місій. Що ви думаєте про те, що космічні технології переходять від урядових агентств до приватних компаній? Це чудово. Приватні компанії більш інноваційні, тому що їм потрібно досягати результатів, інакше вони втратять бізнес. Урядові агентства часто фокусуються на стабільності, але саме конкуренція сприяє швидшому прогресу. Який був ваш найбільший момент у космосі? Одного разу під час запуску маленький інструмент відірвався і вдарився об стіну шатла. Це було дуже гучно, і ми всі завмерли від несподіванки. На щастя, усе обійшлося. За кілька хвилин ми знайшли його, коли вже були на орбіті. Що ви відчували під час зльоту на ракеті? Це було схоже на американські гірки. Американські гірки дарують коротке відчуття невагомості, яке триває кілька секунд. У космосі це триває місяцями. Найцікавіше момент переходу від гравітації до стану, коли ти відчуваєш, ніби летиш у просторі без ваги. А що, на вашу думку, має стати наступним великим кроком людства у космосі? Марс — це наша мета на 21 століття, але перш ніж це здійснити, нам потрібно повернутися на місяць, щоб протестувати нові технології та зрозуміти, як жити на інших планетах. Який ваш улюблений фільм про космос? Інтерстеллар.
Мене зачепила зворушлива історія батька і дочки. Але тепер Аполлон 11 став моїм улюбленим через те, наскільки реалістично показані події. Чи було вам складно спати в умовах мікрогравітації? Навпаки, це був найкращий сон у моєму житті. Ти просто плаваєш у спальному мішку і нічого не тисне, не заважає. Чи траплялося щось у космосі, до чого ви не були готові? Побачити Землю. Я думав, що знаю, чого очікувати, але емоції, які викликає ця краса, неможливо передбачити. Ти дивишся вниз і розумієш, що це твій дім, але ти більше не на ньому. Що було найкрутішим, що ви зробили в космосі? Вихід у відкритий космос завжди захоплює, але знімання фільму IMAX «Чудова планета» було найбільш впливовим для мене. Що ви подумали, вперше побачивши Землю з космосу? Я побачив схід сонця і подумав, я ніколи не бачив такого відтінку синього. Це було абсолютно неймовірно. Чи бачили ви в космосі сміття? Навколо шатла завжди є хмарка дрібного сміття, наприклад, замерзлої води чи пилу. Але уламків з інших орбіт не видно через їхню швидкість. Чи доводилося вам проходити карантин після повернення на Землю? Ні, зараз це не потрібно. Ми просто проходимо карантин перед стартом, щоб не занести мікробів на борт. Чи шкодували ви, що опинилися в космосі? Ні, я розумів, що це короткий момент у моєму житті, тому намагався насолоджуватися кожною хвилиною. Чи виросли ви під час місії? Так, я виріс на 5 сантиметрів, бо в умовах невагомості хребет витягується. Але після повернення додому ти знову стискаєшся. Що вас найбільше здивувало під час перебування в космосі? Як швидко люди адаптуються, ти вчишся рухатися руками, а ноги використовуєш для тримання предметів. Це здається неприродним, але ти дуже швидко звикаєш. Які експерименти ви проводили? За 200 днів я провів 250 експериментів у різних галузях медицини, біології, фізики, матеріалознавства, інженерії та психології. Найважливішими для мене були медичні дослідження, адже вони мають великий вплив на наше життя на Землі. Коли звичайні люди зможуть подорожувати в космос? Поки це дуже дорого через вартість палива та технологій, але я вірю, що майбутні покоління зможуть побачити космос так само, як ми зараз літаємо на літаках. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Та які запитання ви хотіли б задати астронавту? Пишіть у коментарях.